Всем здравствуйте! Сегодня будем читать сказку. Казка Алладин.
Да, мама, а я тоже хочу почитать.
Я буду читать. Ты будешь картинки смотреть.
Не, я буду читать.
Ты же не умеешь читать еще.
Мама, я хочу китику.
Вот картинки.
Мама, можно китику?
Ну вот ты смотри.
Мама, дай китику.
Я сейчас прочитаю, потом дам тебе, хорошо?
Ага.
В одному перському місті жив собі хлопець на ім'я Алладін. Його батько давно помер, і він жив тільки. Коля, Коль. Коля, садись.
Мама, можно Показать этого?
Коля, давай я тебе прочитаю сказку.
А я буду
Давай. Вот смотри, мальчик, да? Жил только с мамой. Аладдін був лінивим парубком, любив побайдикувати і цілими днями тинявся містом без діла. У той час неподалік мешкав злий чаклун.
Дима, это мама, это мама. Всем здравствуйте. Мама, это помоха где?
Угу. У той час неподалік мешкав злий чаклун. Вот он, злой колдун. А это Аладдін. Магрибинець, який жадав здобути чарівну лампу. І зірки наворожили йому, що тільки Аладдін зможе дістати цю лампу. Тож чаклун прикинувся мандрівником, братом покійного батька хлопця, і прийшов у дім Аладдіна та його матері. Він розповів, що знає про печеру зі скарбами, яких вистачить, щоб все життя жити в багатстві, й проведе хлопця до скарбів. Але натомість Аладдін мав принести йому з печери чарівну лампу. Коли чаклун з юнаком підійшли до печери, магрибинець почав шептати чарівні заклинання, аж раптом розступилася земля і з'явився таємний вхід у печеру. Аладдін спустився в печеру і справді побачив там гори дорогоцінного каміння та золота.
Вот золото.
Хлопець набив повні кишені скарбами й пішов далі.
Невдовзі він потрапив у кімнату, де побачив стару мідну лампу. Алладін взяв лампу, як і велів йому чаклун, та рушив до виходу.
Мама, я бегу, да.
Дим, мы не будем сейчас раскрашивать. Я сейчас прочитаю сказку потом. Дим, нет, карандашами надо, а то перепечатается на другую сторону.
Всегда.
Дим, потом, не надо фломастерами, карандашами раскрасим.
А я буду рисовать.
Невдовзі він потрапив у кімнату, де побачив стару мідну лампу. Алладін взяв лампу, як і велів йому чаклун, та рушив до виходу. Вийти з печери було непросто, і він попросив дядька подати йому руку. Та чаклун мав інший план. Він хотів забрати лампу, а хлопця лишити в печері на вірну смерть. Дима, Коля, давайте послушаем сказку. Дим, потом расскажешь. Ну на, что-нибудь. На. Ну все, Дим, давай потом, хорошо? Видишь, оно перепечатывается на ту сторону. Надо карандашами, фломастерами не надо.
Дима, я забыл, Дима, я забыл.
На чем мы остановились? Та чаклун мав інший план. Він хотів забрати лампу, а хлопця лишити в печері на вірну смерть. Тому сказав, щоб Алладін спочатку віддав лампу. Запідозривши щось недобре, хлопець відмовився віддавати лампу. Чаклуна це не на жарт розізлило, і він прочитав закляття, яке закрило вхід до печери, а сам повернувся додому. Залишившись закритим у темній печері, Алладін розплакався від розпачу. Витираючи сльози, він ненароком потер лампу, і з неї зненацька з'явився джин. Дима, тебе интересно?
Да.
Смотри, там из лампы появился джин.
Буду, буду.
Ты знаешь, что будет дальше? Дим, Дима, садись.
Коля!
Ну пусть Коля раскрашивает, а ты послушай сказку, хорошо?
Да.
Коле не интересно, он не хочет слушать. А тебе же интересно?
Да.
Это Алладин, видишь?
Да.
Смотри, он летит на ковре, да? А это джин.
Джин.
Да, из лампы.
Как из лампы?
Ну вот слушай, как он появился. Он потер лампу, и появился джин.
А почему просто не западут?
Чого бажаєте, мій пане? Звернувся джин до Аладдіна. Звичайно ж, хлопець захотів вибратися з печери, і джин виконав його бажання. Исполняет желание джин.
Да. Да.
Удома Аладдін розповів матері про свої пригоди в печері, про чарівну лампу та джина, який виконує бажання. Завдяки джину хлопець із матір'ю розбагатіли і жили, не знаючи біди.
Коля, не кричи.
Она белая.
Дим, не шатайся, пожалуйста. Дим, не шатайся. Это не белое, это желтый.
Она белая.
Не шатай.
Она что белая, Дима?
Дима.
Она что белая, Дима?
На чем мы остановились?
На вот этом.
Розбагатіли, да?
Да.
Одного разу, прогулюючись містом, Аладдін побачив царівну Будур і закохався в неї. Щоб попросити руки коханої, хлопець послав матір до султана, батька царівни, з тацею, повною дорогоцінного каміння, яке йому начаклував джин. Султан був дуже жадібним, тому одразу ж прийняв щедрі дарунки і майже погодився видати свою доньку за Аладдіна. Але хитрий візир султана захотів перевірити, чи насправді Аладдін такий багатий, і зажадав, щоб той передав 40 таких таць зі скарбами. Коля, Коля, тихонько, мы сказку читаем. Хорошо?
А где мама вот это секушек? Ну надо соли.
Дим, Дима, сиди, слушай внимательно, а то сейчас все пропустишь, хорошо? Звісно ж, хлопець попросив їх у джина. Уже наступного дня ці дарунки були у палаці султана. Та візир не заспокоївся. Він наказав Аладдіну збудувати для майбутньої дружини палац напроти палацу султана. І цієї ж ночі небаченої краси палац був збудований. Султан оторопів від такого багатства. Чш, Коля, тихо.
Я хочу
Коля, ты можешь не кричать.
Где золото?
Не листай. Золото вот, вот, смотри. Вот оно.
Нет, где там красная?
В миске.
Мама, еще
Вот. Сейчас, сейчас, Коля, мы сказку дочитаем, и я включу, хорошо? Не надо, Дим, я же сказала, не фломастерами, мы будем раскрашивать карандашами попозже.
Мама!
Султан оторопів від такого багатства Аладдіна і наступного ж дня видав свою доньку Будур за нього заміж. Тим часом злий магребинець дізнався, що Аладдін живий, здоровий та ще й одружився на доньці султана. Він здогадався, що це джин із чарівної лампи в усьому допомагає Аладдіну і будь-що захотів її отримати. Магребинець перевдягнувся у продавця ламп і прийшов до Аладдінового палацу, коли господаря не було вдома. Покликавши його дружину, царівну Будур, хитрий чаклун під виглядом купця запропонував їй обміняти стару лампу Аладдіна на нову, зроблену з золота та всіяну коштовностями.
Царівна не знала, що лампа її чоловіка була чарівною, тому без вагань обміняла її. Як тільки чаклун взяв чарівну лампу, одразу ж наказав джину перенести палац Аладдіна разом з його дружиною у свої володіння. Дізнавшися, що його кохана зникла, Аладдін одразу ж зрозумів, що це справа рук злого магрибинця, та вирушив її звільнити і повернути лампу. Завдяки чарівному килимові. Дима, Дим, сказку я читаю, послушай, пожалуйста, уже конец. Все. Завдяки чарівному килимові Аладдін здолав моря та суші і нарешті потрапив на землю чаклуна. Ковер был волшебный. Он летел на нем. Він потайки пробрався в палац і знайшов там ув'язнену царівну Будур. Вони разом придумали хитромудрий план, як здолати чаклуна. Будур за вечерею підсипала йому вино чарівний сонний порошок, а Аладдін дочекався, поки подіє порошок, і вбив злого магрибинця. Чарівна лампа знову потрапила до хлопця, а джин повернув палац разом з Аладдіном та його дружиною Будур на рідні землі. З тих пір вони зажили у щасті й достатку, а чарівну лампу берегли, як зіницю ока. Все, конец.
Конец.
Так, Дима, садись. Оля,
Вот еще.
говори всем пока.
Пока!
Пока!
Пока-пока-пока!